Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сотні міст люти мітингують, виходить до місцевих влад, виходить до Офісу президента та Панкову. Ось відео, яке пояснює всю ситуацію.
Дуже епічно сьогоднішній день почали ремонтувати шматок дороги, який нічим не був поганий. Ціна доріг, ціна того всього, що ви робите. Невже воно варто того життя тих молодих людей?
Ми тут, схоже, нікому не потрібні. Щойно повернувшись з фронту, каже племінник киянки Ірини. Вони разом проїжджають вулицею митрополита Липківського, де частково обмежений рух через капітальний ремонт. У столиці вирує життя, та сама будівельні роботи і спецтехніка спрацьовують для військового як тригер. Зазвичай мовчазний тут він не витримує. Я так бачу, нас ніхто тут не чекає. Тут собі дороги укочують. Може, ми вже перемогли, чи вони думають, що ми там і залишимося. Столична паралельна реальність просто не вкладалася йому в голові, переповіла нам цю розмову Ірина. Сотні мільйонів на ремонти доріг, парків і паркінгів або мільярди на нові розв'язки. У когось із військових і волонтерів це викликає злість, у когось зневіру, але те, що в суспільстві незріло обурення ремонтами всього на світі під час війни, очевидно. Хто щотижня протестує під Київрадою, що на це каже міська рада, чи справді у громади зв'язані руки для допомоги армії та як держава хоче покарати міста за марнотратні закупівлі, з'ясовувала громадське. Гроші на Зе Ес У, гроші на Зе Ес У скандують зо дві сотні активістів. Для більшості з них суботній ранок уже традиційно починається під стінами Київради. Щотижневі мітинги тут тривають уже місяць. До цього схожі акції відбувалися в Одесі та інших містах. Клумби нас не врятують від ракет. То дупи бруківку, в Україні війна. Чому волонтери, а не ви? Кожен другий тримає в руках красномовні саморобні плакати. У когось із них на фронті друзі, у когось рідні, хтось донатить останнє, а хтось і сам організовує збори, як от волонтерка Юлія Черешня. Усі волонтерські фонди, навіть об'єднавшись, не покривають і десяти відсотків потреб. Принаймні виникає таке враження, а потреби дуже великі. Ми просто захлинаємося в запитах. Це при тому, що я зараз здебільшого допомагаю лише з дронами, тому військові дуже обурені, вони не розуміють цю бруківку, ці розв'язки. Чому за таких великих коштів міського бюджету у Києві це понад шістдесят шість мільярдів гривень. Настільки мала допомога йде саме для армії, каже громадська Юлія. І нинішній збір у триста тисяч гривень на евакуаційне авто йде важко. Водночас на Оболоні, де мешкає жінка, у розпалі будівництва одного з найдорожчих інфраструктурних об'єктів – дворівневої розв'язки вартістю майже в два мільярди гривень. І як мене це може не зачіпати? У нас хочуть будувати аквапаркінг за сто двадцять мільйонів, хоч ми й намагаємося зараз це скасувати. Та що казати, якщо всі вікна в моєму будинку на героїв полку Азов поміняли, витративши півмільйона гривень, а в сусідньому будинку на мільйон. І нормальні були вікна, додає Юлія. Один з активних учасників мітингу – столичний активіст і правозахисник, військовослужбовець сто дванадцятої бригади тероборони Зе Ес У Олега Симороза. Після важкого поранення під час бойових дій на Донеччині він утратив обидві ноги. Місто не допомагає армії. Місто не має укриттів, воно не інклюзивне і при цьому всього дерибанить кошти кияна. Дам вам цифри. вісім мільярдів гривень військовослужбовці Зе Ес У, які платять податки в Києві, поклали в бюджет, а на допомогу Зе Ес У, за моїми підрахунками, місто не виділило навіть мільярда. Де решта коштів, спитаєте ви? На Оболонській набережній, на штучних островах, на оновленнях автопарків, на будівництвах розв'язок, перекладених бруківки на скляних мостіках, обурюється Симороз. Це все треба зупинити, і це наша основна вимога. Міська влада підірвана від суспільства. Вона дозволяє собі нецільове використання коштів, тобто, вибачте, живе на широку ногу, каже Олег у коментарі Громадське. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.